Покажу вам, як я роблю квашені огірки. Цей рецепт називається «Огірочки із бочки». Чому так? Тому що кваситись вони будуть в загальній ємкості, а не в банках. Спочатку мені потрібно огірки добре промити. Після цього замочити їх на декілька годин в холодній воді. Якщо у вас свіжо зібрані огірки, це робити не потрібно. Але якщо так, як у мене, вчорашні, то краще замочити їх в холодній воді на декілька годин, щоб потім, коли ми їх заквасимо, вони були хрусткі. Огірочки ми помили і замочуємо в холодній воді хоча б на дві-три години. Після того намиваємо зелень. Мені буде потрібно листочки вишні, листочки смородини, стебла селери, кріп і також листки хрону. Огірочки вже вимокли в воді, вони стали пружні і готові до заквашування. Я не зрізаю в них ці дубки, вони дуже добре проквашуються із цим. І так огірочок гарно ціленько виглядає. Огірки я буду квасити в такому великому пластмасовому тазику. Зверху буду класти ось такий, таку скляну форму і буду ставити гніт. Гніт в мене буде трьохлітрова банка з водою. Що тепер потрібно? Взяти кам'яної солі з розрахунку на одну і три літри шістдесят грам. Тут у мене неповних чотири літри в каструлі, я взяла сто вісімдесят грам кам'яної солі. І також нам будуть потрібні спеції. Спеції – це є листок хрону, листя вишні, смородини, гілочка селери, парасольки кропу, часничок, чорний перчик і буквально два-три зерна білої гірчиці. Тепер огірочки ми перекладаємо шарами зі спеціями. Я зараз спеції наріжу, тоді заливаємо повністю водою, щоб покрило, далі покажу. Ще нам буде потрібен марлевий відріз, щоб закрити. Ось так я розклала огірочки, зверху також ну, кладемо спеції. І тепер я залию сюди солену воду. Тазик в тазик я поставила, тому що коли ми накриємо огірочки під гніт, то вони будуть виділяти ще свій сік, трошки будуть води, відповідно, буде виливатися поза тазик. Щось подібне я буду робити з огірками, вони зроблять гніт. Огірочки треба покласти в темному Заливаємо ми стільки, щоби покрило. Тут бачу, у мене на дні ще лишилася сіль.
Якщо буде трохи більше водички, це не проблема. Так, тепер накриваємо так от тарілочкою. Зверху кладемо гніт. Це в мене трьохлітрова банка з водою. Відкриваємо марлевий відріз. Для чого цей відріз? Е, огірочки будуть бродити, зверху буде утворюватися білий наліт, то так має бути, то все добре. І, відповідно, буде привертати це увагу різних мошок. Тому зверху ми накриємо марлею, і мошки зможуть спокійно собі обходити наші огірки стороною. Так от. Подивимося, чи я можу врізати половинку, чи треба всю. Тепер беремо наші огірочки, накриваємо марлею з усіх боків, так, щоб не попало ніяке літаюче чудо туди. Все, через п'ять-десять днів, коли буде готовність, ми виймаємо огірочки і вже тоді закриваємо в банки. Далі буду показувати процес. Ось наші огірки вже киснуть п'ять днів. Я зараз до них заглядаю. Бачите, в них вже тут появилась така пліснява, це дуже добре, це виділяється молочний цей грибок від проквашування. І я витягнула один огірочок на пробу, щоб попробувати. Ось тут важливо зняти пробу і визначити, який смак вам підходить, чи ви хочете такий, чи кисліший. І от я можу вам вже сказати, що цей огірочок ще заквасився не до кінця, тому що тут є ще такий зелений відтінок. Але ми зараз попробуємо. Угу. Так. Тому що треба трохи постояти, бо він ще недостатньо хрумкий. Ну ось зараз будемо до наших огірочків дивитися, вони вже готові. Зараз я знімаю цю марлеву накидку. Бачите, зверху підійшла ось ця молочна кислота, це все добре, так має бути. Забираю гніт і далі будемо дивитись до огірочків. Ну ось, наші огірочки вже заквасилися. І наше завдання буде зараз їх посортувати по банках і процідити розсіл. Ось такі красунчики один до одного, такого, знаєте, класного салатового кольору. Чим мені подобається цей метод засолки огірків? По-перше, вони мають зовсім інший смак, коли соляться всі вкупі. По-друге, ви маєте можливість попробувати на смак саме на той день квашення, на який вам найбільше сподобався смак, ви маєте можливість їх закрити. Оскільки ви їх залиєте гарячим розсолом, все, вони вже більше не будуть перекисати. Тобто ви вибираєте ступінь засолки, вибираєте, наскільки ви хочете, щоб вони були хрусткі або м'які. І солиться це все разом, відповідно, має зовсім інший смак. І спецій дається в загальному менше, ніж би давалось на одну банку. Тому виходить як, що ці огірочки, вони є кислі, але вони не мають такого, знаєте, ядерного смаку, коли огірок кислий і їсти неможливо, бо відчувається, що в ньому там ціла купа всякого різного. І чеснику, і кропу, і листочків там, вишні, смородини і так далі.
Ну ось, у нас вийшла ось така гора огірочків. Я процідила розсіл. Усі спеції ми залишаємо, вони нам не потрібні для огірочків. Огірочки будуть кваситись, точніше, будуть залиті лише оцим мутним розсолом. Те, що він мутний, це так має бути, це все супер. Чим мені ще подобається цей рецепт, що огірочків по факту в банку поміщається більше, оскільки там немає спецій. І це теж зручно і практично. Ми доведемо розсіл до кипіння, тоді дуже щільно наб'ємо в баночки огірочки, і після того залиємо огірочки під сам верх і накриємо кришкою. Головне, щоб розсіл покрив огірочки і щоб самі огірочки не торкались кришки. Тоді кришка не буде здуватися і вони будуть довго стояти. Так, банки я вже намила. До речі, люблю квашені огірки закривати в літрові, максимум двохлітрові банки. Мені так подобається більше. Відкрив, за один раз з'їв чи за два рази і забув. І нову баночку потім відкриваєш. Стосовно того, як вони виглядають після закатки, ось це в мене двадцять перший рік, минулорічні. Оце вони так виглядають, огірочки, коли вже оцей розсіл осідає. Він осідає на дні, так? Ось так от вони виглядають. Ну, а коли вони свіжі, то вони будуть в такому мутному розсолі, то це є нормально. Тому стоять вони в мене в квартирі, не в холодному підвалі. Теж мені цей метод подобається, що можна тримати в теплі. Ну, як в теплі, відносно в теплі, та? В кім... в прикімнатній температурі. Тому зараз буду баночки набивати огірочками. Огірочки набиваємо в банку щільно, щоб було менше місця вільного, щоб помістилась максимальна кількість огірочків і пішло в нас якомога менше туди розсолу. Так що трохи з тим бавимося, підпираємо і набиваємо. Угу. Ну, от літрова банка, здавалось би, що то мало, але от, наприклад, в мене вже помістилося шість-дев'ять огірочків. Думаю, огірочків, напевно, десять-дванадцять точно поміститься, тому нормально. І головне, щоб огірочки в нас не торкалися потім баночки, бо якщо вони будуть торкатися отут вверху баночки і будуть торкатися кришки, то вони будуть здуватись. І залити треба розсіл так, щоб повністю покрило огірочки. З п'яти кілограм в мене вийшло шість літрових баночок. Ось так от я постаралася добре втрамбувати, щоб доверху не доходило, але щоб і не було багато порожнього місця. Зараз залию розсолом, закатаю і виставлю вам рецепт. Розсіл для огірків доводжу до кипіння. Ось так, в такий спосіб заливаю кришки і просто їх декілька хвилин в кип'яточку потримаю, щоб їх про, ну, дезінфікувати. І все, і буду закривати. Ну ось, маємо огірочки. На всяк випадок поставимо ніж, щоб банка не трісла від гарячого. Наливаємо і будемо закатувати.
Ось, ось це важливий момент, щоб розсіл повністю покрив огірочок. Навіть можна до самих країв, під час закатки там, що витече, то витече. Беру стерилізовану вже кришку. Так. Перша закатка в цьому році. Аж забула, як це робити. Я завжди доводжу ключ до кінця, потім відводжу його на декілька обертів назад, потім знов доводжу до кінця, ну і так разів зо три. Я бачила, дехто так робить під час закатки, так ніби, ну так, отак от робить, отак по колу. Ну, можна і так, то вже як кому зручно, я роблю в такий спосіб. І ось так от баночки ми закрили, закутали їх, можна поставити догори ногами і вже, коли охололи, ставимо, де ви маєте місце для зберігання.